Огляд останніх новин. Гостра проблема централізації та рішень через DeFi та Primex. Перший випуск. Усім привіт, друзі! Радий бачити абсолютно кожного на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш Mr.Atlant. У цьому відео ми продовжуємо наш огляд проекту Primex Finance, тобто вивчати його із середини. Якщо більш конкретніше, то сьогодні на вас чекає, власне, огляд останніх новин. Гостра проблема централізації та рішень через DeFi та Primex. Отож, давайте це питання більш детально розбирати. Поїхали. Я гадаю, новина про крах FTX ще й досі у всіх на слуху. Про таке ще не скоро забудуть, це точно. Ось чому команда проекту хоче розібрати та пояснити нам із вами це питання. А я вам, власне, в цьому і допоможу. Отож, команда Primex пояснює. Із поважної причини, оскільки справа призвела до мільярдів доларів втрачених коштів користувачів, звинувачень у неналежному управлінні коштами, банкрутство провідної криптобіржі та розслідування владою США. Однак FTX є лише симптом набагато більшої, повірте, набагато більшої основної проблеми в криптоіндустрії. Із цих слів ми розуміємо важливість цього питання і для проекту Primex Finance. Отож, у цій статті та в подальших ми з вами розберемо такі питання, як а це централізація крипторинку, важливість самоохорони, крах FTX і його наслідки для гравців ринку, ну і звичайно, як DeFi та Primex можуть забезпечити життєздатне рішення для вирішення проблеми централізації власне криптовалют. Залишайтеся із нами, як ви бачите, цікаво таки буде на всі 100%, отож давайте почнемо. Не ваші ключі, не ваші монети. Отож, цей вислів називають позачасовим у криптопросторі, який став більш актуальним після краху саме так званої біржі FTX, ніж будь-коли. І зараз я поясню чому. Незважаючи на те, що криптовалюта була створена, щоб забезпечити фінансову свободу для населення світу, більшість користувачів у галузі обслуговуються централізованими постачальниками послуг. Останній може бути чим завгодно. Він від, власне, централізованої біржі CEX, кредитора з централізованого фінансування CeFi, до кастодіальних платформ ставок і, по суті, будь-якої організації, яка централізовано пропонує рішення для цифрових активів. Якщо вже розбиратися дуже детально в цьому питанню, то насправді на децентралізованій біржі DEX припадало, якщо бути точніше, лише, якщо я не помиляюсь, 11% щомісячного обсягу спотових торгів CEX. Це беручи до уваги жовтень 2022 року. Хоча ми повинні зазначити, що цей коефіцієнт надзвичайно зріс за останні кілька років. У січні 2019 року він становив, власне, 0,12. Отож, висновок цьому. Виходячи із слів, які були процитовані мною вище, централізовані криптосервіси управляються традиційною компанією, яка має повний контроль над усім у своїй екосистемі. Вони розробляють і запускають proprietary, пробачте, Проприєтарні не з відкритим кодом продукти, виставляючи власні умови використання, вибирають, хто може використовувати їхні платформи за допомогою обов'язкових перевірок KYC та інструментів контролю доступу, а також вирішують долю майбутніх оновлень і функцій. Що є найважливіше? Найважливіше те, що всі послуги CeFi є кастодіальними. Іншими словами, постачальник контролює кошти, які ви внесли на його платформу. Замість вас. Компанія, яка керує екосистемою CeFi, володіє вашими грошима, а точніше зберігає всі приватні ключі гаманців. Примітка. У криптографії з відкритим ключем, яку використовують блокчейн-мережі, відкритий ключ вашого гаманця можна безпечно відобразити іншим, дозволяючи їм переказувати вам монети. Однак надання особистого ключа нікому, крім, пам'ятайте це, однак надання особистого ключа нікому, крім вас, подібне до надсилання номера вашої кредитної карти або облікових даних банківського рахунку невідомій особі. Це те, що доводить, що ви є власником коштів у своєму гаманці та використовуєте його для доступу та керування своїми монетами. Увага! Тому, мої підписники, не слід нікому ділитися ключем, оскільки це може поставити під загрозу безпеку ваших коштів. А повірте, це важливо. Але незважаючи на важливість володіння своїми особистими ключами та самостійного зберігання цифрових активів, багато користувачів криптовалюти жертвують контролем над своїми цифровими активами через підвищену зручність послуг CeFi. На жаль, це велика помилка, оскільки для цього ви повинні довірити свої гроші централізованій компанії. А тепер пропоную підсумувати усе вище сказане, повірте, підсумок такий важливий і є що підсумовувати. Отож, якщо підсумувати в цілому, ми впевнилися, наскільки питання з FTX є важливим. Самоохорона та децентралізація є двома основними цінностями. Ми з вами в цьому серйозно, серйозно впевнені. А саме дані цінності Primex приймає дуже і дуже серйозно. З цих причин команда гарантує, що користувачі не наражаються на ризики централізації. Замість централізованих серверних модулів Primex використовує лише децентралізовані компоненти для роботи своєї екосистеми. Свій вибір я зробив і ще на етапі власне інвестування. І це Primex Finance. Буду надалі всіляко допомагати проектові та наслідкувати за ним заново. Свій вибір я зробив ще на етапі інвестування, і це Primex Finance. Буду і надалі всіляко допомагати проектові та слідкувати за ним. Я вважаю, що на Primex чекає безумовно успіх. А на цій ноті буду завершувати. На зв'язку був Mr.Atlant. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!